Вітаю, шановні, ранок 7 квітня, всіх зі святом. Хочу сьогодні такий зробити невеликий огляд часнику, поділитися певними думками про азотні добрива. Перше, що от кидається в очі, як можете бачити, часник пожовтів. Ну, в порівнянні, наприклад, з декілька днів тому, то він взагалі стояв зелений повністю, а зараз от жовтіє. Особливо це видно по Любаші. Тут от три рядочки, не знаю, на камеру передає чи не передає. То якщо дивитись от деякі інші сорти, то вони стоять ще зелені. От якщо подивитись, то в принципі зелене листя. От тільки чуть-чуть кінчики, і якщо взяти Любашу от поруч, то в неї таке салатове листя, більш жовте, більш сухе. Із всіх моїх сортів, в принципі, це Любаша найгірше переносить таку от погоду. І, до речі, я вносив тут вже двічі азотні добрива, вносив селітру. Скажу відверто, я не задоволений результатом, тому що, ну, чесно кажучи, я його просто-напросто не бачу. Жовтіє так само, як і без азотних добрив. Таке враження, що навпаки ще гірше зробив, коли вніс ті добрива, бо ну, от, після другого внесення воно почало жовтіти. Можливо, так просто співпало, але в будь-якому випадку, ну, якоїсь помітної дії я не бачу, щоб він якось допомог. Якщо видно, воно більше навпаки грає роль саме сорт часнику, ніж от якісь добрива. Ну, це такі мої суто спостереження. Також от Любаша, але трохи менша однозубка. І от видно різницю. Тут зеленіше, тут жовтіший. Ну, в общем, така от ситуація. Справа ще в тому, що в минулому році, коли я вирощував, ну, це був перший рік, це другий рік, коли я вирощую. І от в минулому році я азотні добрива вносив вже там пізніше, десь там в середині квітня перше було внесення, і там на початку травня було друге внесення. І часник виглядав, ну, в рази, в рази краще. Він був, я б сказав би, просто ідеальний в минулому році. Саме от вегетативна маса зелена, був дуже гарний. В цьому році, ну от, таке от є пожовтіння. Тому от говорю, що не знаю, напевно, я не буду в наступному році спішити саме з азотними добривами. Буду вносити трохи пізніше. Коли трохи підніметься температура. Зараз ось взагалі передають мінусову, зараз от сніжок трохи моросить, трохи сипе. Мінус передають і вночі, і вдень там плюс 3 градуси. Ну, в общем, тиждень такий буде суровий, суворий.
Але, ну, подивимось, що буде після нього. Далі вже передають тепло. Далі, я думаю, вже йому нічого не буде зашкоджувати. Я викопував декілька часничин, такі, де гірші, перевіряв, чи з ним щось не так, чи, можливо, яка хвороба, чи гниль, чи що. Ну, коренева, я б сказав би, що дуже гарна. І сам зубок такий не пошкоджений ніде, ні підгнивший. Так що це звичайний хлороз, просто із-за такої холодної погоди часник жовтіє. Знову ж таки ж, деякі сорти дуже гарно переносять отаку от погоду і виглядають зовсім такі зелені-зелені. Там у мене також є харківський фіолетовий окремо. Взагалі не видно по ньому, що він якось пожовтів чи якось відреагував на цю погоду. Єдине, що, ну, слабенько ще росте, тому що, ну, холодно, він довго розвивається. До речі, вже абрикоси цвітуть на весь ход. Незрозуміло, що буде з ними після морозів. Але от по часнику такі от думки. До речі, проходив гербіцидами, вже є свої теж думки по гербіцидах. Там вже в наступному відео поговоримо саме про гербіциди. Є також своє бачення щодо цієї обробки. Ну а на цьому, друзі, завершую відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.